Дуже хочеться, щоб він сьогодні наш цей урок нестандартний пройшов цікаво, щоб ви в душі і серці зрозуміли, що таке рідна мова, яка сьогодні святкує, як і всі країни світу мови, Міжнародний день рідної мови.
двадцять першого лютого відзначається Міжнародний день рідної мови. У кожному, у кожної країни є своя рідна мова. У людей, які живуть в Англії, Сполучених Штатах Америки, рідна мова англійська.
Hi, I'm Anna. I'm from Great Britain. The capital of my country is London.
Hi, I'm Yura. I'm from the U S A. I love Ukraine.
В Туреччині розмовляють турецькою.
Benim adım Vadim. Türkiye temsil ediyorum. Türkiye'nin başkenti Ankara.
У людей, які живуть у Канаді, рідна мова англійська та французька.
Hello, my name is Lara. I'm from Canada.
У тих, які живуть в Іспанії, рідна мова іспанська.
Hola, mi nombre es Sasha. Soy de España. La capital de España es Madrid.
У жителів Чехії рідна мова чеська.
Dobrý den, jmenuji se Andrej, jsem z České republiky. Hlavní město České republiky Praha.
У Китаї розмовляють китайською.
Ni hao, 我叫 Zlata, 来自 Китай.
У тих, які живуть у Франції, рідна мова французька.
Bonjour, je m'appelle Stefania.
У Португалії та Бразилії рідна мова португальська.
Olá, bom dia, chamame Rou. Sou Portugal, a capital de Portugal, Lisboa.
У Польщі розмовляють польською.
Cześć, nazywam się Iwan, jestem z Polski.
В Україні рідна мова українська.
Я українець, і я люблю свою українську мову. Мене звати Тимофій.
Людям без мови.
Людям без мови не можна прожити. В кожній країні є мова своя. Кожна людина свою мову знає, любить безмежно, її поважає.
Мова іде заквітчена так рясно й вінку. Вона чарівна, дивна світанкова. Послухай, серце, мову гомінку. Вона звучить і лагідно, і пісенно, та кольором, і звуком виграє. І стільки в ній краси та сили є.
Ой, яка чудова українська мова! Де береться все це? Звідкіля і як? Є в ній ліс, лісок, лісочок, пуща, гай, діброва, бір, перелісок, чорноліс.
Давайте уявимо нашу мову українською, яка завітала до нас і хоче нам, українцям, щось сказати. Я ваша мова, діти, рідна мова. І поки я жива, народ живий. І з глибини віків несу я кожне слово. І хай воно вам до сердець пливе. Наша мова колискова, Буде жити ти завжди. Рідна мова, колискова, буде жити ти завжди. Для неї можна скласти ціле намисто про її красу і особливість. В мене є намистинки, і кожне з них називає ознаку мови. Українська мова така багата і милозвучна. По милозвучності українська мова є однією з найкращих мов світу. Тому перші дві намистинки у нас будуть багата і милозвучна.
І дзвенить вона і в свято, бо вона така Багата! І така джерельно чиста наша мова. Промениста! Чарівна і калинова наша мова. Веселова! В ній такі слова чудові, хліб і сіль на Рушникові! В ній в віках батьки і діти, як без мови в світі Жити! Понад світом хай лунає, хай ніхто не Забуває! Рідну ж мову українську, мудру, щедру, Материнську!